Раннє літо прийшло. Багато хто вже вспів посіятись. Но потім впав дощик, е- і всі такі, е- а чи пора було сіять? Е- китайці відмінили українську кукурузу, єгиптяни купляють українську пшеничку, е- ціна має трошечки підрости. Е- і ще багато цікавих новин дізнаєтесь у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX Agro Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїм контентом і своїми продуктами, скористатись якими ви зможете за посиланнями під цим відео. Переходьте, там є всі посилання і номери телефонів. І по можливості приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Буквально прям тільки що <laughs> починали записувати відео, дзвонить один фермер. Алло, а це ви точно забираєте в мене зараз зерно? А то я зараз чотири машини соняшника віддам, а, і не хочеться в нікуди. А, ну, типу, трейд поїхав забирати зерно, і до мене дзвонять, питають, чи це точно Growex Trade забирає. Нормальна тема, чого? Тому що а, ну, Growex Trade працює як? Ціна ринкова справедлива, а що розрахується з людьми, гарантую особисто я. Ви дивитесь агрономові новини, там, де новини справжні, а думки е, суб'єктивні. Да? Тобто це моя особиста думка. Почнемо трошки з агрономічних штук. Дійсно, до нас дуже швидко прийшло умовно літо, да, і багато хто вже сказав, о, літо. Насправді я навіть встиг один раз полежати на сонечку, тому що було реально прям жарко, і ввечері вдома після шести я маю шезлонг, я навіть полежав, поки Оксана <laughs> приймала трактор. <laughs> От. І реально вже багато хто встиг посіятись. Але я ось випускав відео про те, що, колеги, не треба спішити. Це пізні ярі культури, тому ось зараз пройшли дощики, вони нам дали натхнення. Да? В якому плані? Що у нас запас вологи в ґрунті був, ну, такий нижче середнього, скажімо так. Ну, якщо брати всю Україну в цілому. Да? І дуже різко пішло тепло, дуже різко пішла уходити волога, дуже різко почав нагріватися ґрунт, дуже різко пішли фази по озимих культурах. І це, ну, це стрьомно. Да? Тому, чого? Тому що чим є більше часу, чим є там повільне наростання температур, тим легше, нормально, без стресів, адекватно розвиватися озимим культурам, з одної сторони. З іншої сторони, Ми зможемо нормально в сроки посіяти там соняшник і кукурудзу. Да? І, ну, погано, коли різко стає тепло. От, а, тому, ну і запас вологи ж, понятно, випаровується, і був ризик того, що, в принципі, вже дощів в цьому році мало би не бути. Був такий ризик. От, і тоді би у нас цей рік для наших українських фермерів, для нас з вами виглядав би прям дуже-дуже стрьомно і дуже-дуже погано. Ну, типу, це був, була би глибока економічна криза для України насправді. Тому цей дощик, який пройшов, він рятує, да, просто рятує, чи він вже випав, да, він врятував на зараз прогноз України на е, новий врожай. Е, е, чого? Тому що зараз по Україні від десяти до тридцяти міліметрів випало дощу. Це, ну, дуже хороший дощ, дуже хороший запас е, вологи. І зараз е, знов е, піде тепло, да, тобто вже на цьому тижні ми чекаємо знов плюс двадцять. Я зараз записую, е, що в нас там, дев'ята ранку, одинадцять градусів, сьогодні в день буде сімнадцять, і вже пішло знов наростати тепло, буде там до двадцяти градусів. І це вже пора по всій Україні майже, крім там, окей, Волині і Чернігівщини, по всій іншій Україні вже є сенс починати сіяти соняшник кукурудзу. Якраз після дощику, після тепла впав дощик, спровокує бур'яни. Зараз у вас досходять бур'яни, ви їх там гліфосатом після посіву або культиватором перед посівом забрали, да, і все, і у вас вже все, можна йти працювати. До речі, ще з цим аномальним різким потеплінням є інша проблема. По Україні масово почав цвісти ріпак. На місяць раніше, чим би він мав цвісти. Це знову ж таки про те, що я кажу, коли пішло різко тепло, то, ну, не, не нормально, аномально проходять фази розвитку. Для культури це погано. От. Для ріпака зараз також це погано, тому що іще недостатня кількість бджіл, да, і інших комах, які могли би ріпак запилювати. І зараз він цвіте. Більше того, ось три дні тому ще й приморозок був, тобто цвіте ріпак і приморозок. Це жопа. Ну, вибачте, це, це дуже погано. І, і це не тільки в нас, це в Європі так само. Тому видно, урожай на ріпаку сильно зменшується зараз. Да, і у вас, якщо у вас є ріпак, теж, тому що він, ну, в цвітіння нема кому запилювати, раз, по-друге, нема, а, цей, нема, ну, блін, мороз, коли цвіте, да, тобто це неадекватно, це дуже погано. От, тому, до речі, якщо раптом ви знаєте пасічників і У вас є можливість вивести зараз на свій ріпак чим побільше вуликів, будь ласка, зробіть це прямо сьогодні, прямо вже. Тому що низькі температури, ще дуже мало, як це сказати, диких комах, да, почали е, льот. Да? А чого? Бо поле нагрівається швидше, там, а де зимують комахи, нагріваються довше. І вони ще не встигли вилетіти, почати летіти, щось їсти, запилювати на ріпак. Більше того, квіткоїда ще навіть на ріпаку нема. До речі, Кортева зареєструвала новий інсектицид проти діабротики, називається Річбек. Ну, типа новий. Тут просто, чого я кажу типа новий, тому що дві діючих речовини в складі. Перша Ісокласт Актив, це якась торгова марка нова, я ще не до кінця розібрався. А друга це біфетрин. Біфетрин – це дуже стара, токсична, контактна діюча речовина. В принципі, проти діабротики якраз то, що треба. От. А оця перша, це вроді би як, ну, нова розробка від Кортеви. І це, ну, новий хороший інсектицид, який буде валити діабротику. Ми на це, власне, надіємося, Кортеві дякуємо. Засилайте нам, будь ласка, на досліди, ми будемо валити діабротику. Ну, до речі, у нас в Миколаївській області мало діабротики, от, але в моїх кумів і в тестя в Вінницькій області діабротики прям до хрена. Тому засилайте, будемо використовувати і пиляти вам контент, здохла діабротика чи не здохла. До речі, сюди ж про інсектициди. Нагадаю, да, що якщо у вас є проблема з ґрунтовими шкідниками або а, з діабротикою, то обов'язково треба використовувати ґрунтові інсектициди. Да, там якийсь регент або форс. Да, це набагато більш ефективніше, ніж протравка. Протравка інсектицидом – це просто обов'язково, це там навіть не, не стоїть питання, чи травити, чи ні. Сою, кукурудзу або соняшник – це обов'язково. Але якщо у вас є проблемні поля з, ґрунт, з шкідниками, да, особливо ґрунтовими, то ґрунтові інсектициди, сухі, це те, що треба, обов'язково рекомендую. І, і в нас на Growex Market, звісно ж, є запас регента. Так, Єгипет законтрактував на тендері сто двадцять тисяч української пшениці. Це хороша новина, да, їде вона через міжнародного трейдера з України в Єгипет, але, бляха, москалі все одно продають більше. До речі, там є ще одна новина про Литву, да, що там була перерва, да, ось, після піврічної паузи Литва відновила закупівлю російського зерна. Тобто все одно москалі продають всім все. Більше того, там є ще новина Про російський ячмінь, ось читаю. Експорт російського ячменю до Китаю збільшився в тринадцять разів. Ну, типу, що я можу сказати? Москалі дуже сильні конкуренти по аграрному ринку з нами, з вами. Да? І як я бачу зараз конкуренцію Росії з Україною з приводу аграрки, да? Вони дуже сильні наші конкуренти. От дивіться, ми дивимося на поляків, а вони такі там дотації, там багато-багато мілких фермерів там, і так далі. І ми такі дивимося, ну маленька Польща, там щось маленька Польща виробляє, там баловані фермери живуть, а ми ж такі там затяті фермери, там вирощуємо, все в нас чітко, не жалуємося, в нас об'єм набагато більший, хулі там той Польщі. От. А тепер подивіться на схід, да, і якщо в нас рівень агротехніки і культури сільського господарства вже такий, ну, досить на високому світовому рівні, то москалі ще не дотягнулися, да, і в них там середня урожайність по країні, там, що соняшника, що пшениці і так далі, ще дуже-дуже низька, і вони зараз мають на, на протязі, там, ну, я думаю, десять-двадцять років а, мають нас догнати, да, по технологічності. Да, у них там заборона на, на імпорт джондірів чи там ще якоїсь імпортної техніки, але вони купляють це все через Литву або через Казахстан, тобто воно просто типу, як типу беушне їде через кордон і все далі їде, на жаль. Да? Тому е, ну, вони зараз доженуть нас по рівню врожайності, але площа у них, ну, ви бачите, наскільки більша, вона просто колосально більша, і е, вони будуть дуже сильно конкурувати з нами на тих самих ринках, де ми продаємося. Чого? Е, тому що вони вирощують так само соняшник, як і ми, да, і в них є всі шанси нас перегнати по, по валу соняшника, як наслідок валу олії. Вони так само вирощують пшеницю, да, так само вирощують ячмінь, ось як тільки що новина про китайців, да, так само можуть вирощувати кукурудзу. От, тому це наші в перспективі там, десять-двадцять років самі великі конкуренти на світовому ринку по тому, ну, куди і як ми маємо здавати продукцію. До речі, це ще одна причина, чого слід думати про переробку. Да? Чого нам вигідніше буде продавати там горілку, віскарь, не знаю, якийсь хамон, якісь, не знаю, джерки, борошно, що завгодно, не знаю, майонез. Ну, олію таке, це там навіть не сильно переробка. От, щось якусь, якусь глибше треба, крутішу переробку. Да? Чого? Бо вони доженуть по урожайності, вони так само будуть просто вирощувати сировину, да? А нам треба зробити так, щоб ми на тому заробляли, да? І щоб ми продавали кінцевий продукт. Е, а не просто сировину, як ми з вами робимо зараз. Та навіть якщо, вибачте, ми там, не знаю, зробимо, ну, виростимо свиней, да, і зробимо з їхнього м'яса якийсь продукт, який може довго лежати, довго транспортуватися, а, і може доїхати, там, не знаю, до Китаю, до Африки, там, чи ще кудись, да, і це буде якийсь крутий продукт, а, щоб його захотіли купити по всьому світу. Не знаю, сало мариноване. Коротше, ладно, все, це вже фантазія, це вже не в новини. В общем, дивіться, да, що у нас є великий конкурент на Сході, да, навіть якщо Росія розвалиться, да, то все одно регіони, ну, фермери в регіонах будуть далі працювати і розвиватися. Тому вони в будь-якому випадку наш великий конкурент. Тому, <laughs> тому Краснодарський край, <laughs> Ростов, Белгород треба приєднати до України, щоб, щоб вони не були конкурентами. <laughs> Все, зону чорно, чорнозем, як у них називається? Зону чорнозем'я приєднати до України. <laughs> Ой, е, хоча ідея реально хороша. Так, наступна новина. Два цехи Рівне Азот зупинили на модернізацію. Чого вони прийняли таке рішення серед сезону, я не знаю, не розумію. Там на Рівне Азот були запустили виробництво каса, але селітру ж теж ніхто не відміняв. Зараз сезон, можливо, вони вже забезпечили там всю потребу, або, можливо, вони хочуть там продавати добрива дорожче, піднімати ціну. Можливо, це якась там змова з групою Азоти польськими, да, тому що азот до нас з вами їде в основному український, ну, в господарство український або польський. Да, всі остальні мають довше плече, їм складніше вести. Тому, окей, я не розумію, якщо чесно, як там в сезон, коли всім треба добрива, зупинити е, два цехи, да, на модернізацію. Е, до речі, там була новина дуже цікава. Е, Фірташ з Хундайом. Фірташ – це той, що власник всіх наших е, азотів, да? Ну, типу, Черкаси Азот, Рівне Азот і так далі. От, і в нього ж там ще й ця газова компанія, ну, типу, йому треба е, заводи з азотом для того, щоб самому в себе купувати газ. От, він з Хундайом підписав договір про виробництво аміаку в Україні. І якщо це дійсно станеться, то це буде дуже офігенно. Як би ми там любили чи не любили Фірташа, якщо він дійсно побудує в Україні завод по виробництву аміаку, то ми станемо, вибачте, повністю незалежні від москалів і від Всіх там поляків, узбеків, откуда там ще до нас їде селітра чи карбамід. От, чого? Тому що історично всі наші з вами добрива, ну, точніше, аміак для них, да, імпортувався з Росії. Да, чи то кораблем, чи то трубопроводом. До речі, трубопровод, той, що з Тольятті на Одесу аміак качає, він до сих пір працює навіть через лінію фронту. От, а, чого? Бо це важливо, да? Тому що без аміака не виходить робити добриво. Тому, якщо Фірташ а, а, реально побудує завод по виробництву аміака в Україні, це буде мощ, це буде дуже круто. А, я сильно надіюсь, що це дійсно станеться. Неприємно, що, звісно, що це робить Фірташ, але чогось, бляха, ніхто, ніхто другий не робить. Да? Тому краще це зробить Фірташ, чим не зробить ніхто. Україна на п'ятдесят відсотків збільшила виторг від експорту продукції садівництва. О, а це вже ніші, а це вже хорошо. Фермери, ви молодці. Продукцію садівництва треба ще збільшувати, ще нарощувати, збільшувати технологічність і продавати наші і яблука, і саджанці, і там ягоди як можна більше, як можна дальше, там заморожені, упаковані. До речі, не забувайте, що є боскаліт, да, у Басфа, там клубніка, ягоди і так далі. Якщо використовувати боскаліт, срок зберігання і транспортування збільшується там із двох-трьох тижнів до трьох місяців, да, якщо що. Ось оці імпортні, які ви купляєте помідори в супермаркеті, вони просто оброблені басфовським хорошим фунгіцидом, типу там Сігнума або, опять же, в Пікторі є той самий боскаліт. От, і він збільшує дуже сильно срок транспортування. От, тому збільшуйте свою технологічність, вивчайте технології і шукайте ринки збуту. Чим більше, чим далі, давайте е, накормимо весь світ. <clears throat> Українською чорницею, лохиною, яблуками, сливами, абрикосами. Ну, сливи з абрикосами, мабуть, не доїдуть, а яблука точно доїдуть. Аграрії збільшують площі під кавунами. Чи потребує цього ринок? Я пам'ятаю, як по Дніпру з Херсона їхали баржі в Київ з кавунами. Це, звісно, було круто і епічно. На жаль, зараз так не вийде. І кавуни починають вирощувати всі і везде. Але питання, ну, скільки треба Україні кавунів і скільки реально українці зможуть купити кавуни. Колеги, будьте обережні з цим і зарані думайте, де ви будете їх продавати. Чи то на трасах, чи то на базарах оптом, але вам треба буде весь той об'єм продати. Самі вигідні, звісно, кавуни – це самі ранні, самі пізні. Чого? Самі ранні, самі дорогі, а самі пізні, тому що їх теж можна продавати дорожче, бо вже ні в кого нема. От. А коли у всіх будуть кавуни, то це, звісно, Там багато грошей не заробиш. Тим більше, що там дуже багато людської праці, і якщо ти продаєш багато дешево, да, то це гірше, ніж коли ти продаєш трошки дорого. От. Тут є така зв'язка, що ми нормально веземо зерно, у нас зерно закінчується. В першу чергу мова йде про пшеницю, потім про кукурузу. От, і з іншої сторони, так само ось до дощиків були погані погодні умови в Європі, вид на урожай зменшився. Як тільки зменшується вид на урожай в Європі, зразу такі сидять українці, потирають ручки. Ага, наша кукуруза з пшеницею, з ячменем поїде в Європу. Але дощики пройшли, будемо дивитися, як, як воно відобразиться. Але те, що реально ми маємо закінчити в травні, в принципі, своє експортне завдання в основному, і воно перестане більше їхати. І, виходить, зараз останні кораблі, коли будуть догружатись, ціна трошки підросте. Особливо на фоні того, що єгиптяни, ну, починають купувати. І в Індії, да, в Індії мінімальні запаси зерна за шістнадцять років. У них там зараз взагалі якийсь трешак відбувається. Зараз детальніше проговорю. Дивіться, запаси в Індії мінімальними за останні шістнадцять років. От, зараз це сім з половиною, рік тому було вісім з половиною. Нормальний показник за десять років це шістнадцять з половиною, тобто в два рази більше, ніж є зараз, навіть більше, ніж в два рази. От. І вони там між собою домовляються, що зараз вони будуть відкупати, щоб було хоча б запас, щоб був хоча б десять, да? А всього їм треба купити тридцять два мільйона зерна, для, ну, щоб сформувати буфер, щоб в них, ну, не настав голод. Да? Тобто запас в Індії дуже маленький, да? І він пов'язаний з тим, що вони зараз всередині намагаються там підтримувати фермерів, да? І ну, не, не, як ж це, не імпортувати, не завозити. А плюс таким чином вони економлять валюту, щоб валюта з країни не виходила. Але це загрожує, ну, голодом реально. Тобто, якщо зараз в цьому році через дорогі добрива і погану погоду буде менший урожай пшениці, а, це, а ціна пшениці зараз десь на рівні відтворення, да, то це може дуже сильно запушити ціну на пшеницю, тим більше, що у нас з вами пшениці дуже мало, да, менше на два-три мільйона, чим обично. Да, там на місто пшениці прийде якась кукуруза, соя і так далі, от, але ж, ну, без пшениці все одно не можна.
Тому поки що виглядає так, що прямо зараз ціна має трошки підрости, але потім від нас перестане все їхати. Чого? Бо не буде що вести. Да? Тобто до нового врожаю, до кінця липня, ну до середини липня, окей. Бо на півдні в кінці червня починаються жнива. От. <clears throat> Не буде що вести, кораблі не будуть йти, і виходить, що від кінця травня до кінця червня е- ціни на пшеницю не буде, тому що нічого не буде їхати. Да? Ви пам'ятаєте, що це ринок, баланс попиту і пропозиції. Наступна новина про автоматизацію виробничих процесів, да, що воно там дозволяє вирішити проблему дефіциту кадрів, там заявляють експерти. Да, дійсно, підписаний закон про мобілізацію. Зараз всі нас попереджують. До речі, вчора інтерв'ю з Будановим вийшло. Він каже, що середина травня буде важкою і складною. Готують нас, що через там, два-три тижні щось почнеться. Але, ну, типу, колеги, у нас в країні війна, бути може все, що завгодно. Те, що з'явився новий, понятний, кращий, я надіюсь, закон про мобілізацію, це добре. Те, що не всі з ним згодні, це, звісно, погано. Те, що він не вирішує проблему демобілізації, це теж погано. От, але, ну, моя думка така, що аналізуючи історію України, постійно на нашій території була війна, і нормально себе ми можемо почуватися впевнено тільки в тому випадку, коли на нашій землі живе мілітарне суспільство. Що це означає? Кожен житель України має вміти володіти зброєю, вміє вбивати, повинен вміти вбивати москалів, та не тільки москалів, будь-кого, хто прийшов на нашу землю, хто хоче нас захопити. Тому моя думка, да, що це має бути на рівні держави, на рівні суспільства. Поки що держава нам вставляє палки в колеса на рахунок цього, да, тобто проросійські лобісти не дають прийняти ні закон про зброю, ні створювати тири, стрільбища і так далі. Це зараз поза законом. Але кожен з вас може купити зброю, кожен з вас може знайти собі інструктора, кожен з вас може навчитися тактичній медицині, купити собі нормальну аптечку. Зараз це всього багато, воно все в доступі. Тому, будь ласка, скористайтесь цим моментом. Зробіть так, щоб ви могли вбити москаля на відстані сто метрів менше, ніж за дві секунди. Ось це конкретна ваша задача.
І ви, і ваша дружина, або ваш чоловік, якщо ви жінка, да, у нас п'ятнадцять відсотків жінок дивиться. От, і щоб ви вміли <clears throat> користуватися аптечкою, щоб у вас була тактична аптечка, вона не портиться, хоча там написано, що срок годності там три-п'ять років тих всіх наклейок, турнікетів і так далі. Це нормально, якщо ми будемо то вміти. І є країни, в досвід яких треба побачити і повчитися. Да? Той самий Ізраїль, та сама Швейцарія. Знову ж таки, ніхто не відміняв Сполучені Штати. Да? Це країна, в якій зброї там просто космічна кількість. Більше того, в прикордонних регіонах людям, той самий Техас, вибачте, там на границі з Мексикою, в Техасі людям дозволено, власникам зброї, відкрито носити зброю. Тобто їм дозволено купувати, ну, як багети в магазині зброю, да? Дозволено тренуватися. <clears throat> І більше того, дозволено відкрито носити вогнепальну зброю. В Україні це кримінал. По-перше, ти її не купиш, вона числиться як мисливська. Да? Тобто ми з вами власники зброї, мисливці. Типа. А, а там люди нормально купують зброю і відкрито її носять, да? Тому що це прикордонні регіони, і там є небезпека того, що десь хтось може прилетіти. Але ну, в них там, вибачте, мігранти, да? Це ну, інша проблема. <clears throat> А в нас, бляха, озброєні москалі. На танках, з ракетами. Вот. Тому нам з вами треба мілітаризуватися і е, поширювати е, думку в головах людей, що це нормально. Нормально, коли е, в хаті є кілька стволів, нормально, коли ти вмієш вбити москаля на відстані сто метрів за дві секунди. Е, це нормально. Е, і це відповідальність кожного. Вибачте, маленький трошки офтоп, просто воно якось в мені накопилося. От, е, хотів виговоритись. Велике вам дякую, що дивились це відео до кінця. Ставте лайки, діліться. Хай прибуде з вами урожай і перемога.